На вулиці -3, а тут 20 градусів тепла. Це один із дніпровських пунктів незламності. Будь-хто охочий може прийти сюди. І не тільки, аби погрітись. Він працює при пожежно-рятувальній частині. Тут можна було б навіть жити, адже пункт повністю автономний. Є світло, тепло, інтернет, їжа та вода.
Облаштований засобами для підігріву та приготування їжі, чайником для приготування гарячих напоїв, також забезпечений питною водою і технічною водою. В наявності у нас тут також є чай, кава, сухі каші. Це все в нас тут поповнюється.
Аптечка, вогнегасник, генератори та Starlink. У пункті є усе, навіть зарядки для різних телефонів. А в розетки можна підключати 25 пристроїв одночасно. Подумали і про малечу. Для них розмальовки, цікаві книжки з картинками та навіть м'які іграшки.
В цьому році вже на практиці ми зрозуміли, що приходить багато дітей, і щоб їм тут було не сумно, цікаво і вони не боялися, ми вирішили додати в пункт незламності іграшок. Все-таки пожежна територія пожежної частини, пожежна тематика. Вирішили розмістити каски, щоб і діти в них і фотографуються постійно, їх тут одягають, носять.
Загалом в області таких пунктів 67, у Дніпрі – 16, каже речник ДСНС Дніпропетровщини.
42 – це мобільні пункти на базі ось таких от наметів, та 25 таких пунктів на базі пожежно-рятувальних підрозділів. На сьогоднішній день усі 67 пунктів незламності функціонують вони цілодобово.
Скільки потрібно місту пунктів незламності та що має бути усередині? Ми запитали у дніпрян.
Має бути електроенергія, якісь генератори на випадки відключень, можливо, місця, де можна відпочити, трохи полежати. Тепла гаряча вода, чайники, обов'язково чай, щоб зігрітися. Не знаю, має в кожному районі бути декілька, ну, мені здається, 15, щоб точно всім вистачило.
Дуже повинно багато бути цих закладів в місті. Навіть пункти обігріву повинні бути, щоб люди, які зараз холодно, люди, які там знаходяться, могли немножко відігрітися, зарядити гаджети.
Ну, хотя бы в каждом районе.
А що там має бути?
Тепло, свет.
Обязательно, наверное, там горячее питье, может быть, аптечка должна быть, может быть, там даже какие-то одеяла согревающие.
Що має бути? Напевно, щоб зарядити телефон, щоб лікар був, чай, тепло.
З листопада до пунктів незламності звернулись 68 жителів Дніпропетровщини. Це значно менше, ніж минулої зими.
У 2022 році під час блекаутів саме цей пункт незламності одночасно перебувало більше 100 осіб, і І люди постійно заходили, і тут майже протиснутися не було.
Та речник ДСНС закликає відвідувати пункти незламності не лише у критичних ситуаціях. Двері відчинені навіть для тих, хто просто бажає відпочити та випити гарячого чаю. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».